Ну що ж, а ми продовжуємо нашу передачу. Ктесій описував, в числі інших порід тут водяться змії беззубі, а як наслідок не здатні кусати. Але їх блювотина, яку вони вивергають дуже часто, куди б вона не попала, всюди викликає гниття і порчу.
Розумно все про все завжди розкажеш, брудом все обільєш. А що робити вмієш, сам покажеш, що на мене несеш. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. Невже природа зла така настільки, що тебе обійшла? Твоє призвання гадити і тільки іншого не дала. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. Всіх би розумних купу взяти, комуну критик об'єднати. Всіх би розумних купу взяти, комуну критик об'єднати. Всіх би розумних купу взяти, комуну критик об'єднати. Всіх би розумних купу взяти, комуну критик, ей, а ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай.